Всем здравствуйте.
Мы все подготовили.
Э, Две недели назад э, мы ездили в Хмельницкий, у нас там были м, сборы. Ну, вы все в чате знаете, да? Э, Неделю назад у нас были сборы, но было очень мало людей, к сожалению. М, Поэтому я хотела бы такой приятный момент в нашей территориальной громаде.
Некоторые уезжают.
Э, Можно тебя сюда, к Виктору?
Да. С удовольствием.
Э, Э, Значит, э, эти две недели назад э, со- собирались, терри- э, собирались, две, э, собирались территориальные громады э, по всей территории Украины.
Объявляю вас. А ничего, что Александр
И что там было? Мы создавали Раду уповноважених э, Республики Украины. Э, Создавалось, там был голова, э, заместитель головы, секретарь, э, ну и так далее.
Замісник секретаря.
Э, и, э, Знаете, такой исторический момент. Э, Я горжусь нашей территориальной громадой, потому что именно Виталина, э, за нее проголосовали за, как заместитель головы, то есть это второй человек э, после головы именно этого огромной
Республіки Україна.
Шея. После голови шея.
этой терри- ну, да, которая будет
Яка керує.
И
Голова, яка керує.
голова.
Витя, и Витя.
Давайте поздравим. То есть, э,
А Витя секретарь, правильно? Секретарь.
э, да,
Рес...
А я приліг Писарчуком.
а за Виктора, э, за Виктора проголосовали как секретарь. Э, э, да, было единогласно, поэтому я поздравляю.
Единогласно было.
Именно с нашей территориальной громады выбрали два человека, которые э, по всей территории Украины, да, за- да.
Та я мене на ногах. На всю Республіку Україна прославились.
Поэтому
Могилев рулить!
Гордимся!
я вас, мы вас все поздравляем, желаем вам вдохновения, э, чтобы все, что задумали, все сбывалось, чтобы всех сносили, разносили, ставили всех по местам и, ну, блин, работаем на благо нашего
Тільки, да, на благо
Громади України.
нашего громады, да, нашей республики Украины.
Українського народу.
українського народу.
Все, у меня все.
Гордимся вами. Спасибо.
Дякую. Ну і ще одне питання, яке у нас сьогодні по регламенту заплановано.
Приємно.
Я хочу запросити до слова Богдану.
Ми вроді як небайдужі батьки наших дітей і е, такі є спілкування в чатах, як е, в Вайбері група «Батьки на захисті дітей». Е, там наштовхнулася на такі м, жінки між собою про цифровізацію, яка, яка, на жаль, затрагує наших дітей, починаючи з народження. Це є малятко, яке нав'язують зразу в пологовому будинку, далі йде і свідоцтво про народження, далі вже і присвоєння коду ідентифікаційного новонародженим.
Код ідентифікаційний.
І, ну, і це все
Дію мамі сразу приписують, сразу в пологовому будинку.
в пологовому будинку.
То есть там сразу весь пакет комплектом идет.
І Да, і це все нас насторожує дуже, е, ну, так як ми батьки, у нас є діти, і в кожного є діти е, маленькі, і які вже підростають.
Цифровая.
Ну, наприклад, мене затронуло те, що діти підростають, мають поступати в вищі навчальні заклади. І зараз, як вияснилось, в ем, державі цій ввели м, експериментальний проект, ем, ем, називається він Ен Ем Те, Національний мультипредметний тест. А тести, це, як і відомо, це вже, то, це вже йде як експеримент е, і введення наших ем, дітей в електронне рабство. Це з, ем, е, з присвоєнням знову ж номерів, е, очередних номерів. Е, і м, такі м, виникли думки, щоб якось захистити цих дітей, які е, волевиявляються, бо є діти, які волевиявляються, е, не хочуть брати паспорт, ай ді, е, так само ідентифікаційні коди. Е, і на основі цього їхнє право на освіту, е, щоб вони використали, їм не, ну, перешкоджають цьому праву на освіту. Е, На основі цього ми з Ганею і Віктор, е, ну, долучились. Е, Ми хочемо подати таке м, колективне, е, колективну вимогу до Міністерства освіти і науки, до Президента, в Міністерство юстиції України, у Службу безпеки України і Національну поліцію і Директорат цифрової трансформації Міністерства освіти і науки. Е, Колективну вимогу про те, що м, зараз іде ем, дискримінація і порушення прав дітей на освіту. Е, В тому випадку, й- якщо вони, не маючи паспортів і кодів, е, не має, не можуть е, зареєструватися у цій ем, у національному мультитесті, е, так як при- пропонується цією експериментальною системою тільки введення ну,
До екзамену допускаються тільки ті е, діти, у яких є паспорт, код ідентифікаційний, і, ну, ай ді-карта, і якщо він дає згоду на обробку своїх персональних даних.
це тільки зі згоди.
Е, Ніякої альтернативи для наших дітей немає.
Ну, це дискримінація.
Якщо е, по закону е, у нас діти мо- мо- можуть отримувати, якщо бажають, паспорт шістнадцять років, а якщо не бажають, можуть і вісімнадцять років. І це не обов'язково ай ді-карта, це може бути і паспорт, книжечка. Але вони, е, е, я продовжую, Е, Діти, які за- закінчили школу і бажають піти далі, далі навчатися, їм ставлять такі умови. Або ви йдете, берете ай ді-карту, код ідентифікаційний, у кого немає, е, даєте згоду на обробку персональних даних, реєструєтеся у наших електронних реєстрах, що це є, е, на даний момент це є експеримент. Е, є документи, які підтверджують, що все, що знаходиться в електронних реєстрах, на даний момент це є все експеримент. Або ви робите так, як ми вам кажемо, або ви, ну, вибачте, ні, ну, ви нікуди не поступаєте.
Не поступають.
Тобто м, для люд-, да, немає ніякої альтернативи.
Альтернативи не дають.
Тому е, була написана ось ця, е, колективна вимога з, е, з вимогою, да, зробити якусь альтернативу для тих, е, дітей і батьків, які бажають, е, все ж таки, е, не, да, продовжувати навчання, но не, но не, е, но не отримувати паспорт, но, е, без коду ідентифікаційного.
Продовжувати свою освіту.
І, е, ті люди, які, е, по, е, понімають, розуміють, що, що таке обробка персональних даних, і що вони мають право не надавати згоду на цю обробку. Е, ми вас просимо долучитися до цієї вимоги, і від територіальної громади ми написали, е, сам, ну, в-, в-, ви написали, я тут просто, е, допомагала з законами.
Ти консультував.
Да, е, значить, е, приєднатися і підписати цю вимогу, е, ну, від нашого, від нашої територіальної громади. Тому що, ну, це просто, ну, жах, як для мене.
Це порушення і Кримінального кодексу є статті сто сорок восьма, сто вісімдесят третя, сто двадцять четверта, незаконне проведення експерименту над людиною і порушення права на отримання освіти. Це все.
А з якого часу це, цей експеримент робиться?
Сама, е, дивіться, у них, е, це другий рік,
Другий рік. Це другий рік.
Дивіться, я хочу сказати, у мене дитина паспорт книжечку держить.
но, да.
Є відмова від коду, але вона навчається.
Мгм. Е,
Ні, ні, це для тільки для вступників, хто вступає цього року, хто з- закінчує
Це в цьому, я тому
Це в
одинадцятий клас.
питаю,
цьому році, хто
де, де
це в цьому році, бо вона в тому році поступала.
Ну вона просто встигла проскочити.
навчається? Ні, де, де, де навчається?
У Києві, в, да, да,
Вищу школу закінчила. Дивіться, е, оця ось, е, постанова про цей тест вийшла усього-навсього в марті місяці.
Чого я питаю, з якого часу?
Вона проскочила просто.
В марті місяці вона вийшла.
От я не знаю, я з нею не була, може, вона давала на, е, згоду на обробку персональних даних.
М- мабуть, у тому році
Бо я казала, що дивися, читай добре, не давай згоду.
вона поступила, вона не з-, е, електронні реєстри були.
Оці
Е, на, е, зараз вони як зробили?
Були, були.
Навірно, були.
Для того, щоб
Електронний кабінет.
Як вони зараз, е, їм Оцінки виставляють, вона онлайн вчиться цей рік майже весь.
поступити,
І сидить перед комп'ютером, оцінки виставляє, все, то я так думала.
Ну, це вже є, да, це
Електронні журнали.
Вже, напевно,
все елек-, да, це все
Це все
електронний журнал має бути.
електронне, да.
експеримент, да, це продовження експерименту.
Вони, е, вони зараз як роблять? Хочеш ти е, до нас поступити, ти не на, тебе не надо никуда идти, ни в какой институт. Ты берешь просто программу, заходишь, там регистрируешься, туда сливаешь все свои персональные данные, скан-копии.
Форма дії.
Все, тебе не надо уже никуда идти, никуда. То есть ты просто на месте, сидя дома, это очень удобно, э, вам не надо тратить время, вам не надо то, вам не надо сё. Просто отсканировал свои документы, поставил галочку «Я даю згоду на обработку персональных данных», и все, и на этом все нормально.
Так а это законно? Это не нарушает никакие законы? Просто вот эта петиция не...
Нарушают,
А эта
Нарушає.
конечно.
петиция, в свою очередь, не акцентирует э, и- и их, э, ну, н- на том, что у их решение...
Легітимність?
м, Забыл, как это
Ні, ні, це запрет. Це заперечення.
Ні.
Заперечення чи...
Це заперечення.
Заперечення, да.
Ага.
Сама, е, я как, ну тут, е, тут багато на, е, читати.
Ну, е, Аня, Аня, про, прочитай от, то, що червоним тут написано, і то, що червоним в кінці.
Давай в конце, вот это в конце, э, то есть, ну, червоне вот это.
Да, що, про що
Е, Колективна вимога про припинення грубого порушення прав і дискримінації дітей, про забезпечення надання доступу до реєстрації учасникам Н М Т по свідоцтву про народження. Я е, роблю на це, м, з- ну, за, да, акцент, зауваження, да.
зауваження?
У разі відсутності паспорту. Тобто, щоб діти могли поступати до е, вищих е, навчальних закладів.
Навчальних закладів.
По свідоцтву про народження.
Так. Без наявності реєстраційного номера облікової картки платника податків чи документа про відмову від нього та без надання згоди на збір, зберігання, обробку та передачу третім особам конфіденціальної інформації про особу, без присвоєння людини будь-яких електронних ідентифікаторів, а також про надання альтернативи вступних іспитів до вищих навчальних закладів. Ну, здесь все расписано по законам, по вот этому самому э, их положению про этот тест, про криминальный кодекс, и брали Конституцию Украины, э, брали законы про обработку персональных данных. Ну, то есть, как бы здесь идет, э, да, то есть здесь документы идут именно уже ра- работа с эм, законами.
Все, що вони порушили, ми все описали. Законодавство.
Да, і далі в конце таким чином вимагаємо припинити грубе порушення прав і дискримінації дітей, дітей, які виявили волю і прийняли рішення отримувати вищу освіту без надання згоди на обробку особистих даних.
Ем, так, далі. Припинити грубе порушення прав і дискримінації дітей, які вирішили, е, виявили волю і прийняли рішення с- взяти участь у Ен Ем Те шляхом вимоги у них під час реєстрації для участі в Ен Ем Те надання виключно паспорту як документа, що посвідчує особу і громадянство України, коду ідентифікаційного та від- відмову від нього, та вимогу надати згоду на збір, зберігання, обробку та передачу третім особам. Нада- Надати дітям, які виявили волю і прийняли рішення отримувати вищу освіту без надання згоди на обробку особистих даних, можливість ре- реалізувати конституційне право на отримання вищої освіти через складання вступних іспитів за раніше встановленими формами, вступні іспити, співбесіди тощо. Надати дітям, які виявили волю, прийняли рішення отримати паспорт громадянина у формі паспортної книжечки, а й хочуть складати тести, доступ до реєстрації на підставі документа, який посвідчує особу і громадянство України, свідоцтва про народження. Забезпечити дітям, які виявили бажання складати тест, можливість реєстрації без документа про наявність реєстраційного номера облікової картки платників податків чи вимо-, чи відмову від нього. Надати доступ до реєстрації для участі у, в Ен Ем Те для без надання до-, дода-, м, додаткової згоди на збір, зберігання, обробку та передачу третім особам конфіденційної інформації про збір. Хочу зробити ще о, одне, да, зауваження, що у цьому положенні про ось цей тест, е, Кабінету міністрів, там написано, що особи, які виявили бажання скласти цей тест, вони можуть зробити, і там пишеться, ну, тобто, е, порядок, що вони потрібні.
Особи. Особи.
Чому особи виявили бажання?
Виявили бажання.
Оце вони наголошують. Якщо ми самі прийшли,
Особи, тому що всі закони пишуться у нас зараз для фізичних осіб. У нас е, тільки Конституція України для людини та громадянина. Далі всі закони пишуться для осіб. О, ось вони роблять так, я, що ми самі прийшли і, і попросили, да, будь ласка, дайте нам тест, дайте нам, ми хочемо ці електронні ваші реєстри.
Що це, що це діти самі? Да, вони самі зробили такі условия, прижали.
Ну, оферта.
Ось, ось, от, от, і отак от вони роблять.
хоча закон про освіту до- допускає і здачу вступних іспитів, співбесіду, він не відміняв цього, ніхто ще його не відміняв.
Ну, воно чинне, да, воно все чинне.
Це опять же договір оферта, так?
Це
Опять
Так, да.
оферта, да, це
то же
Так, це
оферта.
саме, що з водоканалом, той, що був опублікований, за- заниканий там.
договір.
Тоже
Це оферта тільки замаскована оферта і така дуже, дуже агресивна оферта.
добровольно принудительно.
Дуже агресивно.
Добровольно принудительно.